Як колядував файно.
Ну.
Колядував.
А яку найбільше любив колядку?
Ту колядку колядував. Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила син, ясла сповила поміж бідлят, спочинь на сіні, бо не ув'ят. Ні, жінки не хочуть співати, бо то треба кигнути, така як кишка. Я не раз кажу, співайте під хату ту колядку. Вони кажуть, а то треба кигнути. Же херувими славу співають, ангельським хором Пана витають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Так треба і кигати, то так тато все нас учили. У нас було семеро дітей. Тато робили у Мелецині, у лісі робили. І все розказували, що там така баба Мамутиха в лісі жила. І все співала, їм їсти там помагала варити, така стара бабка. І він, тато, як приїдуть додому, та й нам все розказують про ліс, про то, як то люди жили, як то бідно було.
А ну, розкажіть якусь татову історію.
Я щось не нагадаюсь.
Ну, про ліс що розказував?
А то ви то пишете, що я тепер говорю?
Ну, зараз пишу.
Та <laughs> ні, то ні, бо я так не готова.
Та що ви все?
Люба розказувала, мама в інтернеті, Люба дивилася, які баби, каже, як смішно, як встидно, як сміються. А я та й з мене будуть всі сміяти, Лілечко, вже ні, доста, донько, нині вже доста.
Ну, яку хочете.
О Марія, <coughs> о Марія, о Марія, Матінко моя, до тебе прибігаю, Діво Пресвята. О Маріє, о Маріє, Матінко моя, я до тебе прибігаю, Діво Пресвята, і надію покладаю в тобі лиш одній, ти потіха й осолода гореньку моїм. Ох, як тяжко в світі жити, все життя борба, всюди злоба, все на Світі тягне до гріха. Тож провадь мене, Маріє, зірко ти моя, дай щасливо переплисти море се життя. А поможи мені, о мати, витривать у боротьбі, у вірній службі Пана Бога, у його любві. А за це я славити буду все тебе, о Маріє, о Маріє, не лишай мене. О Маріє, о Маріє, не лишай мене. Треба по два рази повторяти, а я задихаю. Я не годна.